Значить, повідомляю вам, хлопці, що ви чините злочин проти представників українського народу, держави Україна. Чините економічний злочин. Злочин проти рослинного світу, злочин проти людяності. Повідомляю вам, що згідно фундаментальних документів української держави
Чоловіче, та це ми все знаємо, все ми все знаємо.
є, не знаєте, не перебивайте.
Слухай, ти їдь до агрофірми, у кого ці поля в оренді, у кого поля в оренді.
Є, не перебивай, злочинець, не перебивай. Ви що це?
І йому розказуй, йому розказуй.
Ви співучасник злочину. Я не хочу з вами розмовляти.
А хто йому? А можете фамілію назвати його?
Розказуйте, розказуйте йому.
А фамілію можете його назвати?
Хто агрофірма?
А хто?
Агрофірма.
А хто?
Хто агрофірма?
Та що ви мені хто кажете?
Ну хто агрофірма?
Слухайте, ви ж ці інспектора, ви ж ці інспектора розслідувачі.
Ви повідомили поліції, хто заказав? Повідомили. А хто з органів місцевого?
Ви ж знаєте, чиї землі, ви ж тут народились.
Хто з органів місцевого самоврядування дав дозвіл? Уяснили?
Ви ж тут народилися.
Уясніть, будь ласка.
Чоловіче, ти ж тут народився і не знаєш, чия це земля.
Уясніть, будь ласка.
Ти ж знаєш, де пахотна рілля, де не пахотна, чоловіче.
Уясніть, будь ласка. Уясніть, будь ласка.
Ти ж знаєш, де тут ліси, де садилося, де пахалося.
Я багато. Я навіть предполагаю, як відбудеться з твоїм здоров'ям скоро, розумієш?
Так і я знаю, що ти предполагаєш. Та є, слухай.
Ну, Бог зробить, не я.
І тобі зробить, і мені зробить.
Кожному по заслугам.
У всіх нас гріхи.
Кожному по заслугам.
Слухай. Так чи інакше нас є,
А ну скажи це все, достань, Паша.
якщо Бог не доб'є, слухай, якщо Бог не доб'є,
Достань оту, хай розкаже.
Хлопці, давайте ми не конфліктувати, давайте ми не конфліктувати, не треба конфліктувати.
то... Да, та ну нормально, що це нормально все.
Нормально, вип'ємо по чарки ще колись.
Не треба конфліктувати, я вам чесно говорю.
Молода людина.
Довідайтесь, будь ласка,
Ми
О, де це ти знайшов?
з чийого дозволу.
пояснення відібрали, буде проводитися перевірка.
А я вообще-то как бы
Довідайтесь,
Я
Де це ти знайшов?
хто.
говорю,
не нашел.
Опитайте.
Не знайшов?
я опитав його,
Сам відлив.
Це мені подарили.
усе він мені надав.
Ні, опитайте, хто?
Я опитав, я опитав, я
Хто дав дозвіл? Ну, повідомте мене.
Дядько, ти що, пив чи що?
опитав, я вас
Повідомте мене.
Пив.
повідомив, я вас повідомив.
Ні, ви не повідомили мене.
Ну, перед цим вина випала, я ж не думав,
Давайте.
ПП, я вам говорю, ПП, приватне підприємство Ямпіль
що сюди вообще попаду. Я вообще не планував.
Ямпіль? А при чому тут Ямпіль?
Інвест.
А при чому тут Ямпіль Інвест?
В подальшому замовник в особі
А з Києва приїхав.
Ща, дайте я зафіксую.
Гордієнка Тетяни Віталіївни. Ямпіль Інвест. ПП Ямпіль Інвест.
Це замовник? Ви знаєте, органи місцевого самоврядування, які дозволили це чинити?
Не знаю.
Ну прямо зараз питайте.
Так телефона в мене немає зараз.
Ну ви ж можете попитати свідка.
Його дружина фізична особа підприємець.
А ви спитали, куди возиться ця лісоматеріал? Спитайте, куди возиться лісоматеріал.
Запитали, звісно.
Куди везуться лісоматеріали?
На утилізацію.
На утилізацію.
Де?
Та це не, слухай, це вже не
Де на
Яким?
важливо, де воно утилізується.
Це національне багатство.
Та як це важливо?
Податки з цього платяться, допитайте. Куди платяться податки?
Допитаємо, його буде ще допитувати слідчий.
Да ні, ви зараз допитайте.
Все, ні, буде допитувати слідчий, все, ми
Я вимагаю,
Що
слідчі.
запитайте, зробіть свою роботу.
вимагаєте? Ми робимо свою роботу.
Ви не допрацьовуєте. Я вам повідомляю. Ви не допрацьовуєте зараз. Значить, хто замовник, з чийого дозволу, дозвіл хто зробив.
Замовник, задумовник є, договори в нас є. Ми дамо вам відповідь.
Не треба мені зараз, дайте відповідь.
Ми дамо вам відповідь. Ми дамо вам відповідь.
Ви відмовляєтесь допитувати злочинця?
Я допитав чоловіка.
Ми його опитали,
Я опитав його.
Ви не в повній формі опитали його.
Да ви що?
Допитувати свідка можна тільки в рамках ЄРДР.
Значить, ви не в повній формі.
Буде ЄРДР, будемо опитувати.
Хто замовник? Де переробляється?
Допитаємо.
Коли?
Коли буде ЄРДР?
Коли? Коли це все знищиться?
Не знищиться.
І податки не підуть вам на зарплату навіть?
Не знищиться. Підуть, підуть, підуть.
Значить, допитайте, будь ласка, де це утилізується?
Допитаємо.
І чому воно утилізується, а не переробляється? А? Значить,
Ми вас
Красива картинка буде.
місцеве самоврядування.
Пане Сергій, що відбувається? Дайте коментар.
Ну зараз на очах поліції іде опитування
Так.
особи, який головний тут завідує цим, керує цим злочином.
Ага. Ага.
І при поліції відбувається викрадення національного багатства. Прямо зараз іде опитування, злочин триває.
Я так розумію, ми чекаємо шосткинську поліцію, так?
Та видно, я в це вірю, але мало ймовірно.
Ну, давай.
другу сторінку відкрити, другу, другу, другу.
Не будемо вибирати. Я виконую свою працю, як і поліція.
23. 04. А яким